Українські військові пішли у контрнаступ на Бахмутському напрямку. Сили оборони просунулися вперед на схід від Кліщіївки, повідомив керівник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Зе Ес У Олег Калашніков. Росіяни ж продовжують активно штурмувати.
Ми дійсно відбили ворога з деяких позицій, зайняли їх. Однак хочу сказати, що обстановка дійсно дуже динамічна, це гойдалки. Сьогодні ми якісь позиції зайняли, а завтра вони. Це тактичний рівень, звичайно.
Та попри це армії Р Ф все ж вдається просуватися вперед поблизу Бахмута, а саме на схід від Авдіївки та на північний захід від Мар'їнки, повідомляють в Інституті вивчення війни. Свіжі геолокаційні кадри свідчать і про незначний підхід росіян на південний захід від Бахмуту під час постійних позиційних боїв, зазначають аналітики. Просунулася армія Р Ф і на п'ять-сім кілометрів ближче до Часового Яру, повідомляють українські військові, не уточнюючи, за який саме період часу. Там додають, що російські сили нещодавно почали проводити механізовані штурми в цьому районі.
Напрямок руху ворога зрозумілий, це є Часів Яр. Вони хочуть висунутися на це місце. Це вже відкривається плацдарм для подальшого наступу на інші міста Донецької області та вихід на адміністративні межі Донецької області. Тому ворог далі, чим зараз він є, не проходить. Наші захисники, знову ж таки, на цьому напрямку в активній обороні, за кращої нагоди переходять до наступальних дій, покращують своє тактичне становище.
Втім, росіяни продовжують шукати слабкі місця в обороні Зе Ес У, стягують на бахмутський напрямок як техніку, так і особовий склад.
Загалом на Бахмутському напрямку ворог сконцентрував сили близько шістдесяти трьох з половиною тисяч своїх військових. А щоб ви розуміли, в Хортиці, в смузі Хортиці загалом ворог сконцентрував близько двохсот тисяч своїх військовослужбовців. Намагається атакувати, намагається знаходити слабкі місця в нашій обороні. Йому на це поки що це не виходить.
Українська армія була готова до активних наступальних дій росіян, які розпочалися ще на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Саме тому важливих стратегічних успіхів армія Р Ф досі не досягла.
Мають лише деякі покращення тактичного становища на усіх напрямках. В принципі, до таких дій ми готувалися, ми бачили, що будуть наступальні дії. Відповідно, по всій смузі відповідальності Хортиці здійснювалися заходи для того, щоб не дати ворогу пройти далі.
Найзапеклішою залишається ситуація в Авдіївці. Росіяни просунулися на півночі міста та в Первомайську, повідомляють аналітики Deep State. За інформацією журналіста Юрія Бутусова, Збройні сили Р Ф вже в кілометрі від в'їзду до Авдіївки. Понад шістсот авіабомб росіяни скинули на місто за останні чотири тижні, тож руйнування там масштабні. Бутусов також зазначив, що росіяни підійшли до зони забудови Авдіївки, а у місті йдуть вуличні бої.
Зазначу, що Генштаб Зе Ес У у ранковому зведенні нічого не повідомив про можливе просування російської армії в Авдіївці. Інформацію стосовно вуличних боїв очільник Авдіївської Ем Ве А Віталій Барабаш не підтвердив.
Щодо просувань у місті та вуличних боїв в Авдіївці, я інформацію не підтверджую. Те, що вони зайшли в дачний масив, який біля міста, так, але це не є міською забудовою, це не вулиці міста.
Про те, що ситуація в Авдіївці критична, напередодні повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. За його словами, росіяни прорвалися до забудови з боку так званого Авдіївського кар'єру. Посилаючись на українських військових, Цаплієнко сказав, що ліквідувати прорив ще можна. Втім, для цього Зе Ес У необхідне підсилення добре підготовлених до бою в місті резервів. Основне питання полягає у тому, чи є зараз такі резерви. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.